Доброго вечора, Божого захисту, міцного здоров'я. Ми з вами на кухні і вас вітає Марічка. Сьогодні в нас неділя, завтра понеділок, і на обід на роботу я хочу щось собі зготовити, щось цікаве і смачненьке. А це буде в нас крокодил із м'ясною начинкою. Для тіста я візьму звичайне тісто, як на хліб, навіть з чернушкою, тому що я дуже-дуже люблю хлібчик з чернушкою. Ну, а начинка буде м'ясна. Так, для тіста нам потрібно пів літра теплої води, двадцять п'ять грам дріжджів, чайна ложка солі, столова ложка цукру, столова ложка оцту і дві олії, мука і тісто як на вареники. Але я додам три столових ложки олії і добавлю ще чернушки. Ну, а як я буду зараз робити тісто, частково вам буду показувати. Все, вперед! Так, тут в мене є одне яйце, пів літра води і чайна ложка солі. Я гарненько, гарненько, гарненько це все розмішала віделочкою. І тепер будемо додавати дріжджі. Цукор із дріжджами розмішала, розтерла і додала нашу масу. Так, тепер додаю оцет столову ложку і добавлю чернушку. І буду досипати муку. Чернушки приблизно десь пів чайної ложечки. Ну, а тепер я вже додала олійку і буду вимішувати. Яке буде тісто, то я вам тоді покажу. Ну, ось таке вийшло в мене тістечко. О. Поставлю в тепле місце, нехай воно гарненько зійде, а тоді будемо виробляти е, крокодильчика. Ну, а тепер, дівчата і хлопці, приступаємо до роботи. Тісто наше підійшло. Так. І викидаємо.
На стіл. Так, я заберу звідти частинку на ніжки, це наперед, це буде назад, на задній. Ще нам треба на зуби, і ще нам треба на очі. Ну, там на зуби я забагато взяла, то буде оце. Так, оце нам на частинки тіла. Так, тепер наше завдання розкачати прямокутника. Не дуже товстого, але і не тоненького. Напевно, все. Так, оце чорненьке, це є чорнушка. Тепер наша задача розділити на частинки. А частинки в нас будуть отакі. І ось тут. Серединку ми залишаємо, на серединку будемо класти начинку. А це буде голова. Ось, ось це буде голова. Так, будемо різати. Я розрізала, тепер буду накладати начинку. Начинка в мене фарш пережарений з цибулькою і з морквочкою, і, і тоді взяла проблендерила. Тут у нас по краях він трошки жирненький, то я це брати не буду. І на хвостика потрібно покласти, тому що коли будемо смакувати, щоб кожна частинка нам смакувала. Ну, та й, та й все. Я підготую е, на ніжки, на лапки, а тоді будемо з вами заплітати. Дівчата і хлопці, ось я зробила таку як вісімку, ось в цю частинку і в цю частинку. Зараз ми покладемо фарш і зліпимо, у нас будуть оченята. І тоді ми їх сюди поставимо і будемо заплітати нашого крокодила.
Хочу показати. Ось одне очко я вже зліпила, а тепер друге очко. Бачите, у нас тут начинка. Отак розширили і зліпили. О. А тоді ми тут його, ті оченята йому зробимо <laughs> великі-великі. Ось так форму. Форму ми зробимо вже під час нашої роботи. Але заготовочку ми все ж таки поклали. Так, ну що, тепер будемо працювати. Тільки я оце зніму оченята і хочу вам показати. Так, що ми робимо з головою? Ось так. І ось так. Це в нас голова. Тут у нас є начинка. На голову накидаємо, накладаємо наші очі. Потім ми їх трішки приукрасимо. А тепер заплітаємо наші ніжки. А тепер заплітаємо наші ніжки. Так, напевно, ще я візьму ось таку, щоб він краще тримався. І все. І плетемо, як звичайну косу. Ось сюди по боках, по сторонах ми кладемо наше тісто і отак навскіз плетемо то одну сторону, то другу сторону. І закриваємо наш фарш і робимо нашого крокодила. Так. О, тепер наші ноженята, треба їх також вплести. І плетемо тут вже звичайну косу. Бачите? Бачите, який у нас крокодил? Питали, що за крокодил? Так, ось такого крокодила зловила я в себе в ставку. Це мій крокодил, в мене там водиться, що хоче. Так, тепер наша задача зробити смачні і наші лапки, щоб не тільки було одне тісто, а і смачні, присмачні були наші лапки. Так, Начинку положили. М'ясо лежить. А тепер застібаємо. Беремо віделку і хочу зробити йому отакі собі щось таке, нібито, <laughs> щоб схоже було щось на лапки. Розрізати я не буду, тому що тут фарш може потекти. Ну, а тепер у нас, нам лишиться ще зробити йому зуби. Ось тісто. Тісто беремо і так не дорізаємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть розрізаємо і не дорізаємо, дівчата і хлопці. Хоча б уявні зуби, але потрібно зробити. І отак. Кожного зубчика із <laughs> зробити гостренького. Не тупенького, а гостренького. Ну і все. Бачите, який у нас крокодил буде? Так, зубчики кладемо сюди під очки, щоб краще тримались. Є. І усе. Так, сюди, там, де має бути носик, нам треба підрізати і щось покласти. І там, де мають бути очі, також, дівчата, треба сюди щось покласти. Переложила я крокодила на деко. Ну, його так було проблемно перекладати, дівчата й хлопці. Ну, але якось пере, переложила. Тепер помащу яйцем. Тут в мене є жовток із водичкою розмішаний. Так, і наш крокодилчик буде гарненький. Буде гарненький. Не вліз, замале, <laughs> замале деко. Ну, але вже як буде, так буде. Так, в ніздрі я і в очі всунула горіхи волоські. Ну, і я думаю, що все буде добре і все буде смачно. Якщо щось не так, вибачайте.
Потрібно було робити його меншого, і тоді було би все добре. А ще ж він виросте, дівчата <laughs> і хлопці, він буде велетень. Він буде велетнем. Ну, я думаю, що вже пора поміщати мого крокодила в духовочку. Ну, ось і готовий вже мій крокодил. Дівчата і хлопці, ну як він вам на вигляд? Він вам подобається чи ні? Бачите, трішки м'яско жирненьке і чуть-чуть в нас вийшла рідина, але це нічого страшного. Головне, що він у нас буде смачним. Зараз я візьму його акуратно, дуже акуратно якось переміщу на доску і, і нехай схолодає. Я взяла решітку з-під духовочки і буде під низом повітря проходити, і він під низом не буде мокріти. Скажу вам до побачення і смачного нам усім. Пока-пока!